Пройшов не один день, а два дні в холодильнику. Як завжди, я про цей квас забуваюсь. А зараз будемо куштувати. Ммм. Ммм. Дуже насичений такий малиновий смак. Бульбашки і газованість також така вона в міру. Клас. Пушка-ракета, друзі. Я бачу, вам подобається готувати мої кваси, тому ловіть рецепт малинового. А поки що ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви то ще не зробили, ну а ми будемо починати. Візьмемо свіжу малину і... Ні, їсти ми не будемо. Давайте її перекинемо сюди в чашу. І зараз з вами то все заблендеримо. До речі, у мене на каналі ще багато цікавих та корисних рецептів. Переміщаємо нашу перебиту масу в кастрюлю. Далі візьмемо цукор та додамо до нашої малини. Доводимо до кипіння воду, охолоджуємо та додаємо до нашої малинової маси. Беремо дріжджі свіжі і розводимо їх руками ось так в нашій масі. Руки обов'язково треба помити, це так для хейтерів, якщо що. Далі візьмемо лимон та вичавимо сюди лимонний сік. Далі то все перемішаємо, так, щоб всі наші компоненти з'єдналися. Далі накриваємо рушником та ставимо в холодильник на одну добу. І так, дивимося, що у нас вийшло. Простояла ця наша маса в холодильнику один день. Бачите, дріжджі почали працювати. Перемішаємо цю всю нашу масу. Воно, до речі, має, бачите, який гарний колір рожевий. І зараз це все будемо проціджувати через марлю. Почнемо проціджувати. Переливаємо це все в таку марлю. Бачите, має така прикольна є сіточка. До речі, від українського виробника. І зараз нам треба оцей, щоб жмих залишився в марлі. І піднімаємо і трошки ось так, щоб воно стекло. Можемо трошки піддавити, як то кажуть. Ну що, спробуємо такий проміжний варіант. Смачно. Малиновий смак, аромат. Ну, але ясно, що немає ще цієї газованості. Тому розливаємо по пляшкам, в даному випадку в пляшку. Ну, ясно, що не до кінця, тому що а, дріжджі почнуть працювати з цукром і буде надуватись наша пляшка. Тому краще доливати не до кінця. Закриваємо кришкою та залишаємо в холодильнику ще на один день та будемо куштувати. Ну що, пройшов не один день, а два дні в холодильнику. Як завжди, я про цей квас забуваюсь. А зараз будемо куштувати. Тому давайте.
Аромат малини і колір, як ви бачите, перфектний. Давайте на смак. Ммм. Ммм. Дуже насичений такий малиновий смак. Бульбашки і газованість також така вона в міру. Клас. Пушка ракета, друзі. Я вам раджу його приготувати. Тим паче, що зараз сезон малини. Це дуже смачно, цікаво, унікально. Не скажу, що корисно, тому що я не дієтолог. Але це реально дуже смачно і такого квасу, я впевнений, ви ще не куштували. Тому бонусом лайк, якщо ви ще його не поставили, підписуйтесь, тому що я замітив останнім часом, відео мої ви дивитесь менше. Тому підписуйтесь, лайкайте, дивіться. Відео тут, тут також зараз виб'ють, обов'язково подивіться, тому що я їх знімаю для вас. Ну, я буду з вами прощатись. Всім гарного дня. Па-па.